Пурим – це свято про визволення. Визволення всього ізраїльського народу. А для цього завдання Бог обрав тендітну жінку Естер. Спочатку вона 3 дні молилася і постилася, просячи у Бога сили та мудрості. А після молитви вона зробила свій вибір. Вона вирішила діяти. І це викликає важливе питання. А чи вистачить у нас мужності заступитися в молитві за тих, хто поруч? Найбільше потребує наших молитов наша держава. Щодня наші воїни віддають своє життя заради свободи. Щодня хтось втрачає дім, хтось шукає надію. А чи будемо ми, як Естер, просити Бога про захист, мир і відновлення нашої землі? Кожен з нас може почати з малого. Заступатися в молитві за наших близьких, родину, сім'ю. Вони потребують нашої підтримки, нашої любові. Друзі – це люди, які завжди поруч. Найголовніше – це те, що ми хочемо бачити їх собою у вічності. Чи готові ми молитися за них? Чи готові ми говорити їм про Бога? Наше місто також потребує наших молитов. Ми маємо вплив, ми можемо стати світлом. Чи будемо ми благословляти наше місто? Естер заступилась за свій народ. А чи заступишся ти за родину, за друзів, за близьких, за місто, за нашу Україну? Молись, дій, будь світлом.